Майже 2 тижні залишається до позачергових парламентських виборів, тож наразі робота в виборчих комісіях кипить. За словами голови 62-ї окружної виборчої комісії, до складу якої входять Корольовський та частина Богунського району, підготовка до виборів йде згідно з планом та поки що без проблем.
Технічна база повністю забезпечена для дільничних виборчих комісій. Сьогодні буде проходити жеребкування по складу до дільничих виборчих комісій. Ми визначимо керівний склад протягом доби і вже сформовані комісії приступлять до безпосередньої своєї роботи.
Аби реалізувати своє виборче право, у Житомирі створили 105 дільничих виборчих комісій, хоча під час цьогорічних президентських виборів їх було на 9 більше.
В зв'язку з тим, що інші вимоги, то частина комісій, які навіть належать території Житомирського округу, вони відійшли до 67-го округу.
Ще одне завдання, з яким повинні будуть оперативно справитися дільничі виборчі комісії – рознести запрошення виборцям. Адже цьогоріч на це відведено лише один день – 14 жовтня.
Я б хотіла звернутися до громадян, щоб вони з розумінням ставились до того, як вони отримують запрошення, тому що дуже ускладнені ці вибори тим, що тільки доба є у дільничних комісій для того, щоб приступити до роботи і рознести списки виборців. Запрошення по спискам виборців.
У Житомирі по 62-му округу претендентів на депутатський портфель аж 24, тому й таким виглядатиме перший бюлетень. До речі, всього їх буде два.
По одномандатному виборчому округу у нас зареєстровано 24 кандидати і 29 партій.
А поки ще є час, житомирянам радять перевірити себе у списку виборців, особливо тим, у кого виникли певні труднощі під час голосування на попередніх виборах. Зробити це можна в органах державного реєстру, які знаходяться відповідно у Богунській та Корольовській районних радах.